Ці перші слова пана Євгена Сверстюка, що нам треба подивитися один одному в вічі і взятися за руки, гарно розвинув, розвинув Мирослав Маринович. Тобто наше що до великої міри це є питання відношень. Це не є ідеї, ідеологеми, це не є абстрактні цінності, а це є відношення між людьми. Це щодо як. А тепер, якщо можна точково, просто з ким. Якщо я не помиляюся, є вісімдесят сім прізвищ на списку ініціаторів і учасників круглого столу. З тих вісімдесят сім, якщо не помиляюся, є чотирнадцять жінок. Я так поділюся не для публікації просто. Як я роблю справи. Я переконався, що в Україні з українською жінкою можна дуже багато зробити. І ті, які роблять при мінімальному участі жінок, просто не використовують наших е, Богом даних і е, національно-традиційних е, спосібностей. Наші церкви борються за патріархат. Дорогі друзі, ми вже давно маємо матріархат. І е, якщо подивитися на світових політичних лідерів, жінки далеко менше попадають у фінансові скандали, я вже не кажу сексуальні, які зводять на нівець кар'єри не одного політика. І українська мама, яка лишається своєю дитиною, яка мусить вирішувати проблеми, може бути для нас не лише джерелом натхнення, але джерелом відповіді на питання, що і як. А друга категорія людей, до яких цей круглий стіл повинен не лише промовити, а простягнути руку запрошення, це є молодь. Я не знаю, чи хтось тут з учасників має менше, ніж сорок років, чи менше, ніж тридцять п'ять. Тобто, якщо ми хочемо зміну, ми потребуємо не лише нових ідей, ми потребуємо нових людей. Пан Євген Сверстюк правильно казав, що е, ну, це все варилося в певному сосі, в якійсь зупі. Соціальний, соціалістичний, сталінський, радянський, партійний, ідеологічний. По-різному це можна називати.
Це ризиковано, це без гарантій, але нам треба будувати нову Україну з молодими українцями. В кожному разі без них це буде неможливо.
Дякую, отче.